Накипіло з Володимиром Носковим.
Продовжуємо спілкування в ефірі Радіо «Накипіло». Жодна служба не сказала, що це законно. Понад півсотні харківців у неділю 23 березня протестували проти будівництва ресторану біля студентського гуртожитку «Гігант». Це гуртожиток Харківського національного університету, політехнічного університету на вулиці Григорія Сковороди. Від 8 лютого, коли відбулася попередня акція протесту, яку проводили активісти Харківського антикорупційного центру, «Медіа Люк» та архітектурна спільнота, минув вже понад місяць. За цей час конструкція виросла ще на один поверх, а тим часом в лютому міський голова Ігор Терехов таки звільнив головну архітекторку міста Харкова Тетяну Поліванову, чого вимагала громадськість, котра відстоює припинення будівництва ресторану біля «Гіганту». Цього разу активісти біля пам'ятки архітектури місцевого значення збирали підписи під черговим зверненням, закликають прокуратуру позиватися до забудовника. Із відповіді Харківської обласної військової адміністрації співорганізатором акції стало відомо, що такий позов готує Київська окружна прокуратура. Ну і також готується звернення до Міністерства культури щодо перевірки дій забудовника. У ефірі Радіо «Накипіло» зараз говоритимемо про саму акцію, про акцію протесту, а також про подальші дії противників забудови. З нами на прямому зв'язку міський депутат, голова правління громадської організації «Харківський антикорупційний центр» Дмитро Булах. Пане Дмитре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, я так коротко переказав новини за останній місяць. Я хочу, щоб ви описали нашим слухачам, які зміни сталися, власне, у цій забудові. Тобто я так зрозумів, що росте вгору.
Росте вгору, і це не дивлячись на те, що жодних законних основань для цього росту немає. Тут питання в тому, що ми за цей місяць дізналися про те, що, власне, крім права на власність земельної ділянки, немає жодних інших документів, які були б, скажімо, давали право їм би забудовувати цю ділянку. І
Але я чого не можу зрозуміти, от якщо ведеться з будівництво, значить ці власники почуваються впевненими, тобто не з'явилося якихось сигналів до них з боку влади, з боку різних контролюючих органів, що не робіть цього. Чи я не правий, пане Дмитре?
Можливо, відгадка в тому, що представники влади і контролюючих органів і є забудовниками. Може таке бути? От я думаю,
Я не беруся говорити, не маю доказів на руках, але...
це певна відгадка, да, правда, чому не реагують? Ну, чи вірніше реагують таким чином, що тільки паперами, а не діями. Да? Тому я знаю, що за цим будівництвом стоїть якесь лобі, яке, власне, всім зацікавленим особам, мені такого не було, але я знаю, що багатьом зацікавленим особам дзвонили і дзвонили навіть не з Харкова, а з Києва. І, відповідно, є якісь лобі, яке це робить. І, відповідно, але, знову ж таки, на нашій стороні закон, право і так далі. Тому що є навіть припис, який забороняє ці роботи робити, але вони ведуться. І я думаю, що
Це ви маєте на увазі припис управління культури, так? В лютому який, так?
саме обов'язковий документ – це документ, який безпосередньо наказує припинити роботи. Це не право, це обов'язок. І, відповідно, роботи повинні були бути зупинені, але вони не зупиняються. Тому я
А поясніть, будь ласка, на ваш погляд, на погляд представників архітектурної спільноти, які там порушені норми там, щодо світла, щодо відстані від гуртожитка, от щоб нашим слухачам це було зрозуміло.
як власне, там порушені просто всі норми. Тобто не можна сказати, які, всі просто, всі. Тому що будівництво там 1,5 метра до будівлі – це заборонено. Це з точки зору ДСНС і пожежної безпеки заборонено. З точки зору санепідслужби інсталяції приміщень заборонено. Забудовувати біля пам'ятки архітектури в такій відстані заборонено, мінімум 20 метрів. Скажімо, екранувати пам'ятку архітектури, будувати перед нею заборонено. Ну, все заборонено, все порушено, розумієте? Немає жодного живого місця на цій забудові з точки зору права.
Тоді добре, я чого тоді не можу зрозуміти. От дивіться, ви кажете, ми із колегами ходили на комісії і звернення направляли, які підписували минулого разу. Далі ви кажете, що і ДСНСники, і інші служби кажуть, та, що ну, немає у них підстав. А чи має важелі то те саме ДСНС, якщо там порушені підходи пожежні для рятувальників, теж дати свій припис?
Вони можуть дати припис, але цей припис виноситься за наслідком перевірки. А перевірки під час військового стану заборонені. Розумієте, є мораторій на проведення перевірок. І тому міська рада звернулася до профільного міністерства щодо надання такої згоди. Звісно, що, ну, ви розумієте, якщо є один припис, якщо і він не виконується, то чому будуть виконуватися три приписи, наприклад?
Угу.
Ну, тут немає логіки. Тобто, який сенс, якщо один не виконується, ну буде три не виконуватися, далі що?
Угу.
Ну, тобто є фактично, знаєте, у нас як потрібно щось, якусь щось негідне зробити, скажімо так, я м'яко виражаюся, то у нас починається тупо нема повноважень, розумієте? От всіх відразу...
Це так, немає повноважень, але коли є зацікавлення і згори йдеться, так беруться і за добу вирішують питання.
От я про це. Ну, це просто цинізм, насправді, і маніпулювання своїми повноваженнями. Просто, якщо я ж кажу, що якщо за цією будівлею, за цим будівництвом стоїть людина якась наділена власними владними повноваженнями або якісь контролюючі органи, от вам і відповідь, чому тупо нема повноважень.
Так, от ви минулого разу в лютому вимагали звільнення головної архітекторки міста Харкова Тетяни Поліванової.
Так.
Її, власне, можна сказати, да, задовольнив звернення активістів міський голова Ігор Терехов, але я так розумію, там були ще інші підстави. Та тепер, чи вам відомо, що на її місце когось беруть, та і яка людина, власне, має стабілізувати ситуацію в Харкові із
Ну, дивіться, ще раз скажу, що це звільнення, це наслідок не тільки цієї історії, а скоріше навіть цілого комплексу причин.
будівництвами?
Але врешті-решт її звільнили, в тому числі на нашу вимогу, скажімо так. Що хто буде наступний, я не знаю, це питання до міського голови, кого він бачить на посаді головного архітектора. Але, на мій погляд, що в Харкові давно вже перезріла необхідність зміни ставлення до міського середовища і зміни підходів до міської архітектури.
Угу. А ви от в цій відставці Поливанової, ну, точніше, її звільненні, ви бачите все-таки, що міська влада прагне до цих реформ, зміні підходів до архітектурних так, будівництв, о, так скажемо.
Ну, скажімо так, є різні частини міської влади, і, скажімо, частина більш умовно світла, вона прагне цих змін, але є і частина темна, умовно кажучи, яка просто хоче наживатися на місці, як і це було раніше, навіть під час війни.
Тобто там що, йдуть між собою такі тьорки?
<laughs> Ну, там різні групи впливу, вони ще існують з 20-го року, тому вони не всі харківського походження, навіть я вам так скажу. Тому, відповідно, є частина людей, яка просто плювать на все, і ми просто заробляємо гроші банально будь-яким способом. А є частина людей, яка намагається щось змінювати, ну, і якось готова до цих змін, скажімо.
Ну, ваше враження, Ігор Терехов зацікавлений у наведенні порядку в архітектурній справі і от на прикладі того ж самого «Гіганту»?
І, скажімо так, скоріше, на мій погляд, скоріше так, ніж ні, але, знову ж таки, він знаходиться в певних обставинах, які не завжди можуть цьому сприяти, на мій погляд.
А щодо самого університету, Національного університету політехнічного, ви спілкувалися із ректором?
Я спілкувався з ректором, вони виступають проти цього будівництва, вони приходили на цю комісію, про яку йшла мова перед цим, і вони виступали проти. Ну, це безпосередньо шкодить їхнім інтересам, ви ж бачите.
Угу. А на мітинги вони ходять, наприклад, їхні викладачі або представники ректорату? Бо від їхньої позиції, погодьтеся, це теж дуже багато чого залежить.
Багато чого залежить, ходять, вони присутні були їх студенти, представники, тому, в принципі, приймають участь. Я не можу сказати, що це дуже активна участь, але це участь, ну, скажімо, позитивна, але не, може не дуже активна, так
А мені просто цікаво, чи забудовник виходив на той самий університет, та?
Я вам що виходив, ну, за моєю інформацією виходив.
Виходив, та? І тобто намагався якимось чином вплинути на них.
Ну, ще до початку будівництва. Я не
А, до початку будівництва. Добре. Значить, ви вимагали, щоб прокуратура все-таки активніше поводилася, щоб був судовий позов, правильно?
Так, це вірно.
Так, і що? І коли це може статися все-таки, можливо, у вас є така інформація? Чи це тільки зараз на рівні документальному все знаходиться?
Немає інформації такої. Я розумію, що прокуратура через, ну, скажімо, через впливи політичні більше, може теж там умовно <laughs> невеликий маневр, але тим не менше вони повинні піти до суду. Але врешті-решт ми підемо до суду, якщо цього не станеться. І я думаю, що з таким підготовкою документів і з правозабезпеченням цього будівництва там просто шансів у забудовника дуже мало.
Так, скільки ви даєте часу собі, щоб зрозуміти, це ви будете робити як громадська організація ХАЦ, чи все-таки чекаєте, поки це зроблять прокурори?
Ми і так готуємо позов, тому це не те, що прокуратура, я думаю, що протягом максимум 2 тижнів повинна піти до суду. Ну, а ми, відповідно, теж там готуємося до суду. Це не залежить від того, чи піде прокуратура, чи ні. Ми в будь-якому випадку підемо.
Тобто це будуть дві паралельні справи?
Ну, я думаю, їх об'єднають в одну, врешті-решт.
Угу. Так, а от я прочитав ще у новині, що ви ще пишете звернення до Міністерства культури. Тут що ви очікуєте від них?
Не до Міністерства культури, а до Міністерства розвитку громад і території. Це щодо
А, отак, ага, так. Угу.
погодження перевірки міськими службами цього об'єкту.
І від їхнього висновку що може бути залежати? Чи це вже буде потрібно для судової справи?
Проведення перевірки, перевірка повинна зафіксувати порушення, там вони очевидні, там, ну, і далі тоді вже в правовому полі і міська рада <clears throat> отримує можливості реагувати більше.
Угу. Дякую дуже, Дмитре, за те, що ви нам описали, які обставини зараз із забудовою цієї. Отже, як ми почули від Дмитра Булаха, продовжує будівництво, росте. І це вже який? Третій поверх, та? Третій?
Да, третій поверх, все вірно.
А там я пам'ятаю, що спочатку йшлося взагалі про два поверхи ресторану, та? Тобто це вже вони перевищили свої плани перші, правильно?
Во время еды, як то кажуть.
А?
Аппетит приходит во время еды.
Я зрозумів, так. Дякую дуже, Дмитре. Отже, друзі, щойно в етері Радіо «Накипіло» разом з нами був міський депутат, голова правління Харківського антикорупційного центру Дмитро Булах. Вчора проходила акція протесту, це вже чергова і, схоже, будуть ще наступні, я так розумію. Будемо відстежувати цю ситуацію. Треба все-таки, ну, і владі, і нам всім давати сигнал, що, ну, вже так не буде, як колись було, а треба діяти в законному плані, і, зрештою, ну, не треба плювати на громаду. Сама громада теж от якраз повинна давати зрозуміти, що як колись вже не буде. Це, власне, все, що ми вам встигли розповісти цього інформаційного ранку, ранку радіо «Накипіло». Мене звати Володимир Носков. Вдень ви зустрінетесь із Алікою Піхтеровою, ввечері Філіп Дикань до вас прийде. Ну, а я вже з вами буду вдень, у вівторок о 14-й. Тож будьте завжди на хвилях радіо «Накипіло».